Всім привіт, друзі! З вами я, Рейнбоу, і сьогодні ми будемо гуляти в шаверму з моєю підписницею. Зараз розкажу, що тут треба робити. До вас будуть приходити ваші друзі, і вони будуть просити заказ на дошці. А вам треба буде зробити точно такий заказ, як вони і попрохали. Якщо до вас монстр якийсь прийшов, то він або говорить на пам'ять, що він хоче, або якщо ви щось йому неправильно дасте, то він може вас просто вбити. Також до вас прийде одна тьотя, і вона у вас попросить, щоб подзвонили чуваку. Зараз я вам її покажу, але це буде трошки пізніше. Ви самі все побачите, то дивіться, будь ласка, до кінця. До речі, можете, будь ласка, підписатися та поставити лайк. Так, ми вже готуємо одну шаурму з моєю підписницею. Я думаю, ви вгадали, хто. <laughs> І мене там з'їв монстр, але я обрізала, тому що я не хочу робити довге відео. Тому що це така довга загрузка буде в іншоті, все таке. Друга частина, можливо, вийде. Зараз я обслуговую дівчинку. Так, їй треба блок з кола. Ось ми їй даємо. Я завжди кидаю, тому що мені лень якось так робити все. Тому будемо з вами кидати. Ну нічого. Це ж просто гра. Я думаю, ніхто не образиться. Так. Ми трошки там потоптали, все таке. Ну, і тепер даємо. <laughs> Я своїй підписниці дала шаурмою в шию. Треш. Так. Наступний! Я поки що там перевірю, похожу. Йо-моє. Ой, йдемо включати з вами світло. Ой, і бачили на стінці таку фотографію з тьотєю, яка улибається. Так то вона зараз до нас прийде. І зараз ви побачите монстра, який якраз таки на мене напав. Так, я щось там буду ходити перевіряти. І зараз. Раз, два, три. Побачили? Так, він своїми грязними руками на мене і напав. Господи, я так злякалась. Реально. Зараз моя підписниця обслуговує мою підписницю. Клас.
Давайте зараз над підписницею пошуткуємо. Тут чел. А, блін, та боже, ну чого вона в решетках пише? Так, тут чел. А, блін. Монстр. Сірий. Я написала? Ой, то я знімала ту частинку, ну нічого страшного. <laughs> Ой, вибачте. Вибачте, у мене завжди такий сміх виражається. Ні, ну а що? Ну, щось не так. Вам що, не подобається мій сміх чи що? Так, вона мені написала А, а зараз ми їй будемо писати нога. Трішки почекаємо, а я їй скажу нога. Готуємо шаверму! Чек! Класно наша шаверма, правда? Я тут динаміка поднесла. Правда? Так. Готуємо з вами шавермочку. О, вона написала що? Пишу нога. А, я вже написала. А, ой, блін, я це забула озвучити. Та ти сказала А, а я сказала нога. <laughs> Треш. О, ось оцей чел, але це не оцей муж. Так, коротше, він каже, що вроді йому треба щось на пам'ять. О, якась дівка. Так. Приготуємо їй зараз шавермочку. Ой, вибачте, будь ласка, то моя сестра. Фу, дура. А чому вона дура? Я трохи не зрозуміла, чому вона дура. Що? Бісить? Чого? Чого вона бісить? Що не так? Бісить вона. А що трапилось? Я щось трохи не розумію. Капець. Так, добре. Вона плакса, вона. Що? Вона ревнує постійно. Я трохи не розумію.
Вона мені руйнує дружбу з Тяною. Понятно. Так, поїхали. Я трохи щось не розумію, що у них там з дружбою. Так, ладно. Три точки, понятно. Але мене це не цікавить. Мені якби на ці стосунки пофіг. І я взагалі в цьому не шарю. Так, хто там далі? Реально, вже якось скучно. Знову? Ну, окей. Ой. Ой! Друзі, у мене телефон упав. І щоб ви понімали, це добре, що він на диван впав. Так, добренько. Давайте ми зараз з вами приготуємо їй шавермочку. Так. А я поки що вам зроблю невеликий асмр. Ну, Єва! Так. Нам що, хтось знову дзвонить? О. Так, добренько, зараз ми. Треш. Так, добренько, зараз візьмемо трубку.
Hey, nice to see you alive. I mean, you didn't quit.
Да замов!
Wow, you really needed 200 bucks of shawarma, I see.
Бла-бла-бла, бе-бе-бе, бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу.
There is some improvements over here.
Хай!
We have added tomatoes, not the huh?
<laughs> Вибачте, якщо знімаю якусь фігню.
There's an actual reason. Remember, I've told you that flexible, so listen carefully.
Треш.
Siblings may come today. They will come one after another, and second sibling will need the exact same order as previous one. But there's the catch. For some reason, markers don't work when the second sibling is around.
<laughs> Капець. Блін, ну чого так скучно?
That means you will need to create first order by memory.
Не звертайте просто на Єву увагу. О, господи!
Hope you have a good memory.
Не звертайте уваги. Так.
Also,
Ну, ладненько, ладненько. Що там у нас?
I would say,
Ну і коли до нас клієнт прийде?
to back yourself like just do this without any questions, okay?
Вже цікаво навіть.
We are working.
Так, тут. Ой, це що, Настік? Походу, да. Ну, зараз ми їй зробимо акуратненький обслуговник. Так, давайте. Раз, два, три. Я зараз поки що не буду говорити, а просто будете дивитись, слухати музику приємно, все таке. Так, ладно.
Так, я повернулася. О, нам тут помідорки додали. Клас. Наступний. То знову виключили світло, ну господи. Ой, йдемо перевіряти, що ж там таке. А? Що це за музика? Ось, ось, бачите, бачите, ось вона. Пам'ятаєте, я вам говорила про ту саму тьотю? То, що вона просила набрати цього дядька. Зараз ми будемо потім його набирати. Я думала, вона шаверму попросить.
Подзвонимо. А, о. Зараз будемо дзвонити. До речі, чому вона літає? Неизвестно. Пожалуйста, найди его и позвони. Ну, окей. Але як ми його знайдемо? У мене таке питання. Нам що, вийти взагалі? Чи що? Так, наступно. Понятно. Все тут з вами понятно. Це я хлібом тарабаню. Що написала підписниця, бо я не побачила. Так, добренько, мої любі, давайте я зараз скоро вже буду заканчувати з цим відео, тому що хочеться вже якесь нове відео для вас змонтувати. Ну і все таке. Зараз я ще трошки з вами побалакаю, побуду, а потім буду вже завершувати. Так, лише куриця. Ой, куриця, господи. Лише шаверма з курицею і салатом. Капець. Вона вийшла? Понятно. Що за елегантний чел?
Mind your own business. Just shut up and work.
Так, зараз ми йому все зробимо. Добренько, друзі, всім тоді до зустрічі. Буду я робити нове відео. Всім па-па!